Кожного тижня Ladyzhyn завмирає. Тут б'ється тихе, але вперте серце. Серце матерів, дружин та дітей наших героїв.
Пропав безвісті двадцять восьмого червня двадцять третього року біля села Берхівки. Це поблизу Часового Яру. Вони поверталися з завдання, попали під сильний артилерійський обстріл і кажуть, що вони попали в полон.
Я чекаю свого батька, батька вже чотирнадцять місяців. Він зник безвісти двадцять дев'ятого травня на Вовчанському напрямку.
Є вірогідність того, що він в Ростовській області, в дев'ятій колонії. Ми зверталися в Червоний Хрест, але інформацію вони нам не надають. Ми зверталися особисто в Ватикан, теж нам не дають підтвердження того. Та сторона не надає особисто, але є фото, фотопортретні експертизи, які підтверджують, що мій, мій чоловік там знаходиться, і ще троє побратимів його також там.
Кожну хвилинку свого життя, в якому ми є, ми просимо і розмовляємо подумки: тільки живи, будь ласочка, тільки виживи, будь ласка, дай знати про себе, аби ми могли тебе спасти, аби ми могли знайти тебе.
У Ладижині шістдесят п'ять воїнів, які зникли безвісти або знаходяться у полоні. Родини чекають.
Ми не опускаємо руки, тому що ми віримо, у нас є надія, що наші рідні там в полоні відчувають нашу турботу, що ми, ми їх дуже-дуже любимо.
Ці акції, які ми проводимо в місті, вони потрібні от якби для рідних, для рідних, тому що це дає нам сили якби бути далі, розуміти, що ми не одні, що про нас, про наших хлопців пам'ятають, що ми можемо чогось якби добитися, досягнути, щоб їх повернули. Це насправді це дуже, це дуже важливо. Проводити акції, згадувати хлопців постійно, поширювати про них інформацію. Е, і просто от звернення до всіх людей, які там бачать е, акції. Не проходьте повз, підходьте, ну, побудьте там, не знаю, п'ять-десять хвилин, постійте просто поряд, просто підтримайте. Це дуже, це для нас це дуже цінно і, ну, це дійсно велика підтримка для нас.
Йду повертатися додому. Скучу за тобою. Дусік, я тебе люблю, я тебе чекаю.